Медитація «Я світло». Ця медитація для народжених 1, 10, 19 та 28 числа. Вона націлена на глибоку трансформацію тіней числа свідомості 1, боротьби, контролю, ідеалізації у спокійне внутрішнє лідерство. І так, сядьте зручно, закрийте очі, зробіть повільний вдих і повільний видих. І ще раз вдих і видих. Намагайтеся вашу спину тримати рівно. Заспокойте ваші думки. Ви зараз знаходитесь у своєму безпечному просторі. Тут вам нічого не потрібно доводити. Тут не потрібно бути першим. Ви вже є. І цього достатньо. Відчуйте, як розслабляються ваші руки, ваші ноги, передпліччя, голова, обличчя. Відчуйте опору під собою. Земля тримає вас, світ не змагається з вами. Він хоче вас почути. А тепер уявіть, всередині вас маленьке, але дуже сильне світло, ваше власне сонце. Його не видно іншим, але ви відчуваєте його. Це не вогонь боротьби і не тиск. Це ваша внутрішня ясність, яку не треба доводити, яка просто є. Згадайте, як часто ви думали, мені треба бути першою або першим, щоб вижити. Тільки сильні мають право. Я не маю права на слабкість. Це не ваша суть, це старий захист. І ви більше не потребуєте цієї броні. Уявіть, як із вашого тіла сходить важкий панцир. Плечі розслаблюються, щелепа відпускає напругу, і ваше тіло починає дихати більш вільно. А тепер скажіть собі: І я не змагаюсь. Я просто є. Я вже гідна або гідний, без боротьби. І тепер подивіться на своє бажання все контролювати, що було правильно, що було як треба, і запитайте себе, а що я намагаюсь втримати? Чого я боюсь, коли не керую? Зробіть вдих і уявіть, як на видиху ця потреба починає просто танути. Контроль – це не сила, а сила – це довіра. Скажіть собі, я дозволяю життю текти, я довіряю собі і світу. Добре, а тепер давайте перейдемо до ще однієї вашої тіні. Це потреба бути ідеальною чи ідеальним. Бути кращим, ще краще, ще більше. Але життя не марафон. Ідеальність в ньому – це пастка. Ви не система досягнень, ви живе або жива і справжня. Скажіть собі, я вже достатній, я не результат, я не обов'язок, я світло. А тепер відчуйте, як всередині вас розгорається ваше справжнє лідерство, не те, що біжить попереду всіх, а те, що веде зсередини. Ви, як компас, не керуєте, не тиснете, не наказуєте, а просто показуєте напрямок. Ваша присутність вже відповідь, ваш спокій вже сила. Зробіть ще один глибокий вдих і на видиху відчуйте тепло у грудях. Це ваше нове джерело. І ви можете повертатись до нього в будь-який момент. Ви світло, ви спокій, ви лідер, який більше не бореться, а просто є. Ви не тиск, ви напрямок, ви не страх, ви довіра, ви не змагання, ви присутність.
Відчуйте, як ця енергія прийняття розливається по вашому тілу. І побудьте в цьому стані одну хвилинку. А зараз спробуйте поворушити пальцями на руках, пальцями на ногах. Повертайтесь у стан тут і зараз. І коли будете готові, повільно відкривайте очі. З вами була я, Iryna Zaichenko.